Друзі, перші про головне поїхали. Після сьогоднішнього удару робота нашої переговорної команди буде відповідним чином скоригована, заявив Зеленський, пише Олексій Гончаренко. Скоригована яким чином? Блекаутом у Москві? Так, це було вже. Ми вже обіцяли і блекаут і в Москві, і потужність в Ялті, і незламність також обіцяли. Проблема ключова в чому? Володимир Олександрович в теплі незламний, а люди без тепла, світла і води. Володимир Олександрович за 100 мільйонами доларів краденими на енергоатомі потужний, а люди на 3 тисячі гривень пенсії мають прожити місяць. Володимир Олександрович – лідер вільного світу, а людей крадуть на вулицях, б'ють і навіть дружині не дають зателефонувати і попередити, що їх викрали. А так, да, можна коригувати роботу нашої переговорної команди. У нас ще ж залишилося в країні мільйонів 25 людей, вони ще живі, тому є куди розгулятися вождю племені. Хочете, дещо розкажу? Все почалося в 2019 році. Наш геній криворізькій дипломатії дуже хотів зустрітись з Путіним. Вони ще загравали з одним одним під час виборчої кампанії. Ну, ви пам'ятаєте Володимира Олександровича тоді. Зеленський розповідав про те, що треба мир, щоб люди не гинули, ха-ха-ха, і щоб вся війна через те, що хтось хоче зробити на війні, ха-ха-ха. Якщо згадаєте, що Путін погодився тоді на обмін і відпустив за полону наших героїв Сенцова, Кольченко, Балуха і багато інших, і взагалі йшов на контакт, і от вони грались один з одним і догрались до зустрічі в Парижі. Там були готові документи для підпису, так звана формула Штайнмаєра. Наш геній домовився її підписувати. А потім, як завжди, він це робить, вирішив, що бац-бац і переграє усіх, і на самій зустрічі відмовився. Далі всю історію ми вже знаємо наперед. Почалася підготовка до широкомасштабного вторгнення в 21-му році. Нас пронесло завдяки зусиллям Байдена. В 22-му році нам пообіцяли шашлики, вийшли трохи інакше. Потім був шанс на домовленість одразу після звільнення Херсону, потім перед контрнаступу, потім в кінці 24-го року, щоб ви розуміли, нам віддали повністю Енергодара, що по попереднім домовленостям 24-го року, і зупинилися ми по лінії зіткнення. Але в грудні 2024 року Зеленський вирішив назвати Путіна довбойобом. Ну і тут ми вже перейшли на глічня. Люди гинуть, міста руйнуються, мільйони людей емігрують, тікають, замерзають, голодають. А ми на своїй території боремося за те, щоб его Володимира Олександровича не постраждало, щоб, не дай Бог, ніхто не подумав, що він слабкий, що він не такий потужний і незламний. В якийсь момент 25-го року Володимир Олександрович взагалі почав сходити з розуму і вирішив, що і США наші вороги, і він буде боротися із ними. Я просто скромно скажу, що найбідніший штат, а не вся країна, а саме штат багатший в рази три за Україну. Просто масштаб треба розуміти. І от вся наша історія, весь наш народ, все наше майбутнє стали заручниками его однієї мілкої людини, думки якої може змінити перегляд тіктоку чи якогось кіно.
Подивіться, наприклад, про Наполеона чи Черчилля, і все чекає потужності. Подивіться втечу Шоушенка, то пару днів буде нормальним. І насправді Мосейчук була права, коли написала, що він вождь племені. Це правда, вождь просто племені людожерів, які нічого з нами спільного не мають. Ми стали його заручниками. Це жахливо. А ось що про все це говорять прості депутати в Раді. Пишуть про те, що проти Зеленського вже виступають слуги, і 265 голосів тепер буде проти його законів.
Сьогодні один із найбільш бездарних і позбавлених сенсу днів у Верховній Раді. Ви бачите цю порожню залу, і вона така не тому, що завершилось засідання, хоча не розглянуто і половини питань порядку денного. Вона така була сьогодні цілий день. 120 голосів максимум – це те, що збирали слуги. Ще нещодавно їх було 180 із заявлених 209, чи вже 227, чи вже 226, бо і вони втрачають свої багнети. Ще минулого парламентського тижня їх було 160, уже 120. Ну, вони, звичайно, підтягнуть трошки багнетів на наступне засідання, вони, можливо, трошки підтягнуть групи, але факт залишається фактом. Монобільшості немає. Її немає уже давно. Час визнати очевидне. Час почати роботу над коаліцією єдності. Також парламент працював, коли рашисти стояли під Києвом. Тоді було страшно, і тоді вони працювали. Зараз переляк пройшов, і дуже дарма, що їм не страшно зараз. Час думати головою. І час, нарешті, формувати коаліцію єдності і уряд порятунку. Це єдине, що зараз може врятувати ситуацію.
Вона не зменшилась, її немає. Немає ні ролі ні парламенту, ні Кабміну. Є Офіс президента, і ми сьогодні дійсно живемо в офісно-президентській республіці. Якщо подивитися, як це б мало працювати, то якраз ключову роль відіграє парламент. Вона має відігравати парламент в нашій державі. Президент, він важливий, але не дуже. Він має відповідати за міжнародні зносини, він має відповідати під час війни за сектор безпеки і оборони, да, в нього є служба безпеки, там де він подає голову Служби безпеки України, міністра оборони і міністра закордонних справ. Тобто не можна сказати, що він номінальний, але це не все заповнююче пространство влади, яку сьогодні має Зеленський. І навіть вилазить за, як те тісто, яке вже перебродило, перегуляло і пішло незрозуміло куди. Ключову роль мав би відігравати сьогодні парламент. Саме парламент, монобільшість або коаліція мають обирати уряд, мають обирати прем'єра і нести відповідальність за те, що ці люди будуть робити на своїх посадах. При такій системі влади І прем'єр, і урядовці, вони орієнтуються не на Зеленського, що там їм скажуть. Як скажуть, так і буде. 2 плюс 2 – 8, значить 8, якщо Зеленський сказав. Треба підняти налоги, треба підняти податки, підняли податки. Треба знищити український бізнес, знищили український бізнес. А якщо б працювала та система, яка прописана в Конституції, де ключову роль мала б відігравати Українська Верховна Рада, то тоді б і система по-інакшому працювала, і були б балансуючі можливості в стінах парламенту, і рішення приймались б по-іншому. Я не кажу, що це була поділля, як показує практика, ідилії в українській політиці не буває ніколи, але збалансованість рішень була б точно більша. Плюс урядовці розуміли, що якщо вони роблять щось не так, шансів на те, що парламент їх зніме, набагато більшого, тому що більше, ніж сьогодні, тому що сьогодні вони бояться одного, що вони перестануть бути улюбленими іграшками в руках Зеленського і їх просто викинуть на смітник. Це єдине, що вони побоюються. Не те, що вони знищать економіку, не допоможуть армії, не поборять корупцію, а просто перестануть подобатись Зеленському. Це єдина велика пересторога, в якій сьогодні живе Кабінет міністрів України. Тому якщо ми повернемось до парламентсько-президентської республіки, то із депутатів буде точно більше спросу, аніж є сьогодні з вашого боку. Тому що сьогодні простий українець, особливо в умовах війни, повпливати на процеси, які відбуваються в державі, практично не може. Да, були виключення, такі як картковий майдан, це був інфаркт і переляк на Банковій, там дуже був специфічний запах протягом декількох днів, але потім якось розвіялись і далі вони живуть в режимі «вони влада, а ви ніхто». Сьогодні такі реалії. Парламенту немає, уряду немає, є лише президент, проти якого можна було поставити знак дорівнює цар країни.
Січень і лютий сповнені сумних річниць. В ці дні, в 22-му році, всі, хто має хоч трохи розуміння, благали владу перестати їздити по Буковелях, перестати говорити про шашлики, а нарешті почати готуватися до російського вторгнення. Бо іноземна преса, іноземні розвідки та, зрештою, наша розвідка, всі кричали про те, що ось-ось буде повномасштабне вторгнення. Але влада нам розповідала про шашлики. В ті дні використовували різні способи, щоб влада хоч якось схаменулась. 1 лютого 22 року на «Українській правді» було опубліковано запис про те, як один з провідних слуг, такий собі Трухін, був зупинений поліцією, схоже, що на підпитку. І тоді пропонував, що він тихенько піде в ліс.
Да я тихонечко в лес уйду.
Не получится.
Я с Денисом поговорю. Я не знаю.
Руслан Стас.
А поліція забуде про ті оберемки кешу, які вони знайшли в його автівці. Ну, він пішов не в ліс, а на угоду зі слідством. Він склав мандат, оскільки засуджений за корупційні діяння, але десь там зараз ходить по благодійних івентах. Питання ж в тому, що зараз, так само як в 22-му, всі, хто має хоч трохи розуміння, благають владу нарешті зайнятися тими питаннями, від яких залежить виживання країни. Це підтримка Збройних сил, тому що ось-ось відкриється величезна діра в півтрильйона, яку треба буде закривати просто неймовірними темпами. І навіть кошти від Європейського Союзу досить значні, і дякуємо союзникам, вони все одно лише вимагають того, щоб і Україна могла долучитися. Це питання захисту громад, тому що просто сидіти і чекати, коли прийде весна, це наражати на величезні проблеми. І, звичайно, це питання зовнішньої політики. Влада якось розслабилась. Їм здається, що якщо рашисти змінили делегацію і говорять трошки менше про печенігів і трошки більше про нинішній момент, що це про щось означає. Да нічого це не означає. Путін збирається і далі захопити всю Україну, коли ви вже зрештою це зрозумієте. Вам необхідно зараз включитися повністю в режим підтримки країни. Не вмієте самі, а це вже доведено, то йдіть на створення коаліції єдності, уряду порятунку і давайте це робити самі. Але Володимир Зеленський знову, і, як завжди, в інтерв'ю західним журналістам, розказує, що він іноді подумає про вибори. Та не про вибори зараз треба думати, про країну треба зараз думати, бо час спливає, а ви і далі нічого не розумієте.
Шановні українці, сьогодні починається антирекордна 15-та сесія Верховної Ради дев'ятого скликання. Якби не велика війна, цей парламент давно вже пішов би в небуття. Але будь-які розмови про вибори під час війни звучать негідно і брутально, тому що сьогодні треба зосередитися на закінченні війни. І скільки б не повторював Зеленський і влада про те, що начебто 20 пунктів мирної угоди, готові 10, ми бачимо цю мирну угоду сьогоднішньої ночі, коли знову бомбили Київ, Харків, коли знову мирні міста залишаються під атаками і від цих слів не стане тепліше в домах на Троєщині і Солом'янці. Ми уважно тільки що прослухали генсека НАТО пана Рютте про те, що як тільки завершиться війна, то літаки з'являться в небі, а пароходи в морі. Це все дуже круто, головне дожити до цього, дожити. І тому ключова задача влади сьогодні, всіх нас, зосередитися на допомозі Збройних сил України. Знаєте, які смс я отримую сьогодні, вчора від військових на фронті? Дякуємо волонтерам, що передали грілки. Нам встигли довести до позиції. Тим, кому не передали грілки, просто ампутації від переохолодження. І це повна відповідальність Верховного Головнокомандувача, який має бути батьком солдатам.
Який має дбати про те, щоб вони були нагодовані, щоб їм було тепло і щоб в них була зброя на сьогодні, поки оці довгі перемовини тривають і тягають кота за хвіст і роблять вигляд, що не розуміють путінської тактики просто тягнути час і в цей час вбивати українців. Яка відповідальність в цьому нашого парламенту? А я скажу вам, яка. Бюджет, який ви приймаєте, просто створює величезну діру для забезпечення Збройних сил України. І кожна оця заморожена людина на фронті – це відповідальність в тому числі сесійної зали. Ми вимагаємо, щоб питання безпеки, питання енергетики, колапсу, який сьогодні там є, і питання справжньої євроінтеграції об'єднали парламент цієї 15-ї антирекордної сесії. І тепер перейдемо до енергетики. Ви знаєте, ці тижні я разом з нашою київською командою відвідала постраждалі найбільш там будинки на Троєщині, на Солом'янці, де люди кілька місяців або кілька тижнів залишаються при мінусовій температурі вдома. І скажіть, будь ласка, як дивитися в очі їм, депутатам з цих округів, а, до речі, вони там не з'являються, коли це ви вкрали в Києва 8 мільярдів гривень, які мали би піти на протиповітряну оборону, які мали би піти на когенераційні установки для того, аби допомогти маленьким містам або великим житловим кварталам пережити цю біду. Тому що насправді ворог не може збити кожну маленьку когенераційну установку чи генератор, так як він атакує сьогодні наші ТЕЦ. І ми бачили це вночі.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.